Всім привіт, це влог, ми приїхали на сьогодні на Закарпаття.
Ну, ну.
Питайте, чого в мене щоки червоні, тому що я сьогодні дуже сильно загоріла. І ми приїхали, зараз покажу нашу кімнату, влог. Во. Кухня.
Не йди ніде.
Во, зараз покажу наш двір. Во, друзі.
Хочеш тим бавитися?
<laughs> Так, друзі, підписуйтесь на мій канал.
Хочеш положити?
Е, завтра я, може, буду знімати відео в басейнах. Я майже навчилась плавати.
Іди, може, постукай до Люди і краще запитайся, як тобі прибрати, аби потім не.
І просто це для мене щастя. Окей, друзі. Щас.
Ой, господи Боже. Так файно поїв.
Во.
Мгм.
Во.
А бери свою машину.
Все, ми прийшли.
Ай, ясненько.
Во.
Понятно.
Ось. Я буду спати.
Ой. Ну та добро, ще зв'яжемося тоді, Мирослав.
Ось.
Добренько, добре, хорошо.
Во, на цьому. Вот ліжко я буду спати.
Ну. <laughs> Ти так само там уважай.
Бачите, друзі, просто
Уважай, бо ще не раз прийдеться нам чарку підняти. Так що вважай. Все. Ну. Добренько, ну, хорошо.
ой, я могла спати, знаєте де?
Все, щасливенько. Давай, чао. Мгм.
Вот там от. Підписуйтесь. Друзі, буде ще м, друга, друга частина.
Не ходіть по траві, бо це дядько сварив.
Е, друзі, буде зараз друга частина. Е, ну, як буде завтра мій ранок, і я буду, ну, робити все звичайно, чистити зуби.
Скажіть, а можна оце дитині трошки положити?
Конечно, конечно, а чого ж ні?
Бо він узяв собі.
Друзі.